У цьому відео ми покажемо, як налаштувати сторінку з згодою користувача та опцією обов'язкової згоди покупця з угодою під час оформлення замовлення. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Угода користувача – це документ, в якому власник сайту описує умови обробки персональних даних, правила реєстрації та використання сайту, порядок замовлення та оплати товарів, умови їх доставки, можливості повернення товарів, обмеження відповідальності власника сайту, порядок внесення змін до сайту та інші речі, які може вимагати законодавство країни, в якій працює ваш магазин. На сторінці оформлення замовлення та у вікні швидкого замовлення є два варіанти відображення згоди з угодою користувача. Перший – це текстове повідомлення про те, що покупець приймає умови угоди користувача, що знаходяться біля кнопки «Оформити замовлення». Другий – це чекбокс «Прийняття угоди користувача» біля кнопки «Оформити замовлення». Кнопка «Оформити замовлення» не буде активною, поки цей чекбокс не відмічено. В обох випадках по кліку на посилання в тексті відобразиться модальне вікно з текстом угоди користувача. Щоб увімкнути цю функцію, в адмінпанелі сайту перейдіть в Налаштування, Загальні налаштування, розділ Оформлення замовлення. У полі «Угода користувача» ви можете обрати потрібний варіант відображення угоди, а також вимкнути його. Текст угоди користувача розміщено на окремій сторінці в структурі сайту «Сайт», «Сторінки», «Угода користувача». Тут ви можете редагувати текст угоди у відповідному полі. За замовчуванням сторінка прихована, а текст угоди відображається лише у модальному вікні під час оформлення замовлення. Щоб зробити сторінку доступною для всіх відвідувачів сайту, увімкніть чекбокс «Відображати» та збережіть сторінку. Текст повідомлення біля кнопки «Оформити замовлення» редагується у перекладі інтерфейсу в «Сайт», «Переклад інтерфейсу». Для кожної мовної версії повідомлення треба редагувати окремо. Для того, щоб відредагувати текст, внесіть зміни в поле значення. Зміни зберігаються автоматично. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.